Нашим підприємством у 2013 році були розроблені самостійно, були розроблені норми накопичення твердих побутових відходів, але вони трошечки не відповідали нормативним вимогам. Тому в 2015 року
Так, матеріали всіх є.
Є.
Вибачте.
ми в Києві в фірмі ТОВ «Антон Інжирінг» замовили всю технічну документацію про визначення норм утворення твердих побутових відходів. І тут розписано по об'єктах накопичення, тобто адмінздання, вищі спеціальні заклади, школи, дитячі установи, магазини. У вас всіх цей проект рішення є, де є по видах, по підприємствах, підприємцях, які є на території міста. Там є річна, це все написано річна норма накопичення, де є на людину, де є на квадратний метр загальної площі, торгової площі, робоче місце. І ми згідно вже як прийметься це рішення, вступять в дію ці норми, ми будемо хоча заключати договір з тими закладами, які працюють на території міста, згідно виходячи з цих норм. Заключаємо договори на вивезення сміття.
Таке питання. От, є пункт 2, затвердити схему санітарного очищення міста Ківерці.
Так.
На сайті його не було. Можна
А його не може бути на сайті, тому що дивіться, що це таке. Тоже в тому самому інституті ось такі
Зрозуміло.
Це ліцензована проєктна
дві книжечки.
Що ця схема передбачає собою?
організація, напевно.
Коротко.
Ну, це Богдан Михайлович скаже.
А дивіться, в мене ще питання, Раїса Петрівна. Наскільки я зрозумів сьогодні зранку, да, в нас тут є неточності певні.
Так, ми виправили.
Да, то ви то виправили, а ми не вспіли.
Так. Да, не встигли, ну, один ще пункт, там де...
Ви скажіть, які... Прошу звернути увагу, да, кажіть, на які пункти.
Ага.
1,6.
Магазин з продажу промислових товарів. У вас стоїть 0,9, потрібно виправити на 0,3.
Так.
0,9 це була стара норма.
Дальше.
І підприємство побутового обслуговування. У вас стоїть, ну, у мене 1,9.
Пункт кажіть. А, 1.9, а яка тут норма?
Так. 1,03.
А, 1.0 треба.
Да, 1,03.
Все, дякую. Це технічна помилка допущена була, ми тільки подивилися, що це.
Оце дві помилки. Так, це технічна помилка. Так.
Щодо схеми, коротко, що вона передбачає?
Далі Богдан Михайлович.
Сама схема написана, приїжджали люди з той Антон Інженіринг, це було в грудні 2015 року, їздили з нашою машиною, як ми їздимо по графіку, що ця машина контейнеровоз, що ті машини, які забирають від приватного сектора, проводили заміри, зважування, всі остальні ці, і на основі цього зробили отакі дві схеми. Одна сторона показано, куди їхати, так само друга сторона є показана цього. І їхні обґрунтування тих всіх цих.
Угу.
Всі розрахунки зроблені на основі наших, в принципі, фактичних даних за 2014 рік.
Даних.
Угу.
Розумієте, це не є, грубо говоря, знаєте, з формул якихось розрахунків.
Зрозуміло.
Ну, ми дали свої фактичні
Ви поясніть тако, для чого робиться, ви поясніть так, коротко, для чого робиться схема санітарної очистки?
О!
Давайте так. Для чого? Причина чи наслідок цього всього?
Ну, я наскільки зрозумів, для планування роботи.
Да. Для планування
Так.
планування роботи, так.
роботи.
Розумієте, щоб можна було,
Наше місто було чисте.
Да.
по-перше, економічно обґрунтувати цей, що більше витрати, щоб більше
Свої витрати, в першу чергу, да.
Угу.
обхватити людей, розумієте, чим буде більше людей, тим буде менше, напевно, тариф на ту нашу послугу. Ми йдемо по двох шляхах, щоб більше охопити, ну і щоб
Добре, дякую.
добре.
І ще хочу.
Будь ласка.
Ми підготували на міську раду список на 1 березня тих організацій, які з нами заключили договір на вивезення сміття.
Ну, в принципі, ми будемо працювати по тому питанню з інспекторами, які на даний момент є.
Так.
Да. Тут сьогодні.
Так, ну що сьогодні ж ви представили, я думаю, що ми знайдемо точки спільного дотику і щоб працювати.
Це суто юридичні особи, які...
Так, так.
І декілька підприємців
Ну, то їх тут
Ні, ну це...
є, ну, в яких є сміття, всіх остальних немає.
небагато, небагато. Зрозуміло.
Їдять.
Починаючи.
Ну, не знаю, що роблять, може,
Значить,
Да.
продають нам.
дивіться, по суті проекту рішення є членів виконкому питання?
Немає.
Немає.
Нема.
Можемо ставити на затвердження?
Ну, з
Можемо.
Да.
поправками цими.
Як, з поправками. Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати. Хто за?
Це хороша справа.
Хто проти? Хто утримався? Дякую, рішення прийнято, але ви ще побудьте. Так, далі. Дивіться, по інспекторах і по роботі. Чого там? Ну, по-перше, щоб робота йшла в унісон. По-друге, там є вільні приміщення. У нас нема зараз вільних приміщень, тут якраз по Шевченка 14. І якраз оця робота буде інспекторів по благоустрою. У нас основний документ, який регламентує роботу по благоустрою, це правила, які прийняті були в свій час, але, скажімо так, руки не доходили, будемо говорити чесно і відкрито. Не було людини, яка би займалася. Інспектора займуться в процесі оцими правилами, ми їх підчистимо, ми їх відшліфуємо, і тоді вже воно йти. Буде система ціла розроблена, система повідомлення, система приписів, даний термін людині усунути те чи інше порушення, а потім тоді і ми потім там будемо приймати рішення, в тому числі і адмінштрафи, які буде розглядати наша адмінкомісія. Дякую, йдемо далі. Слухайте, це поляки, напевно, дзвонять. Так, по водоканалу, будь ласка, хто надасть інформацію, я вийду.